Чарівні жінки у найкрасивіших сукнях, статні чоловіки у костюмах. Виняткова для Херсона подія, благодійний бал, нарешті відбулась. Захід зібрав еліту міста – політиків, бізнесменів, творчу інтелігенцію. Усього кількість гостей склала близько 150 осіб. Усіх їх об'єднала спільна мета – бажання допомогти тим, хто цього потребує. З ідеєю провести благодійний бал виступив фонд «Захист». Його керівник Лариса Польська впевнена, захід сприятиме популяризації безкорисливої допомоги та відродженню традицій благодійності у Херсоні. Благодійний бал у Херсоні проводиться вже вдруге, раз на 5 років, та має благодійну місію об'єднати зусилля громади задля придбання апарату герметичного запаювання донорської крові та плазми «Гематрон-3» для Центру служби крові, який допоможе вирішити проблему безпеки крові, безцінного компоненту спасіння людей. Вартість такого апарату – 54 тисячі гривень. Загалом благодійний бал зібрав 66 тисяч. Зібрати коштів більше, ніж очікувалося, вдалося частково завдяки проведенню благодійного аукціону. Херсонські митці надали свої роботи абсолютно безкоштовно, а кошти, за які гостями були придбані картина, дизайнерські ляльки та надзвичайний торт, пішли на купівлю апарату «Гематрон». Учасники благодійного балу одноголосно вирішили витратити різницю на ремонт кімнати дитячого мистецтва «Фантазери», де займаються художнім мистецтвом діти із незабезпечених сім'ї.